Володя, от тобі 100 гривень за твою роботу сьогодні. Дивися, 100 гривень тобі. Дивися, отой рів, що ми з тобою купали, ми повинні викопати той потічок безіменний аж до того шиферу, от, до висівки тої. От. То буде вартувати 150 гривень для тебе, нормально?
Да.
Отой рів. Я тобі ще 50 гривень, ми прийдемо, ще 50 гривень доплачу, добре?
Добре.
Я чому показую це все, розумієш, Володя, я показую це місцевій владі, вам, Віталій Геннадійович, тому що я людину наняв особисто, я йому заплатив гроші. <laughs> Я хочу цей рів почистити, я роблю це самовільно, без вашого дозволу, якби без до влади. Є у вас такий інспектор Богдан Миколаївич з ГАЗ, то я прошу, Богдан Миколаївич, приїхати сюди, на вулицю Гагаріна, мене як законопослушного громадянина оштрафувати, бо я без вашого дозволу, оштрафувати, ми потім в суді зустрінемося, і я буду захищати свою гідність, доказувати, що мене спонукало вирити цей рів, почистити безіменний потічок, Богдан Миколаївич. Але обов'язково приїдьте сюди. От я вам покажу зараз, <laughs> от я засипав. Бачите, от місточок. Ілля, привіт! Здорово. От ти вже катаєшся? А ми рів копаємо, бачиш? Чистимо потічок. Чистимо вуличку, щоб ти міг кататися гарно, гарненько, чисто зробимо. І зараз ми зробимо нашу вулицю чистеньку. Бо дядя Володя допомагає мені. О, так що я, Віталій Геннадійович, хотів би вас, як до голови об'єднаної громади, звернутися, щоб ви на сесії селищної ради прийняли таке рішення, щоб до кінця оцю нашу вулицю, це вулиця Гагаріна, от, щоб до кінця вулицю Гагаріна так почистити своїми силами. Ну, наприклад, є громада у нас непогана, у нас є багато молодих людей, от дитинка хоче кататися по чистій дорозі. То вас прошу, Віталій Геннадійович, на слідуючій сесії прийміть таке рішення, дайте задачу Богдану Миколаївичу з ГАСу, нехай приїде сюди, нехай подивиться. І ми повинні першу вулицю в селі, бо то моя вулиця, і ми повинні зробити першу вулицю в селі чистенько. А потім, я думаю, за нами всі будуть робити. Подивіться, як ми робимо. Всі схочуть так, щоб так чистенька вулиця виглядала. У нас на вулиці, ну, нормальні громадяни села живуть. От Володя сьогодні вже Марія Франківна крик мала необережність звернути увагу. Марія Франківна, ви не звертайте Володі увагу, він мене послухав. А ви собі приїжджайте і робіть свою справу. Ви вже показали, як ви річку почистили, наняли веді техніку.
Дядько Іван, а де мені можна слово сперти?
Давай потримай хвилинку. О. Так що я дякую за увагу, хто передав мій короткий відеоролик. Я думаю, з часом ж будемо показувати далі нашу вулицю, як буде чистити наша вулиця. Дякую за увагу.